Для захисту від шахраїв не потрібні суперздібності, хоча вміння заморожувати стало б у нагоді. Отже, піклуйтеся про збереження своїх даних. Хоча б раз на рік перевіряйте свою кредитну історію, а в разі втрати документів повідомте правоохоронні органи. Корисним буде й додаток «Дія». Завдяки співпраці Українського бюро кредитних історій і Міністерства цифрової трансформації ви будете отримувати сповіщення, якщо хтось буде запитувати вашу кредитну історію з метою видачі нового кредиту. Якщо не ви звертались до фінансових установ, це могли бути шахраї. І нарешті можна підключити послугу «Статус-контроль». З активованою опцією «Фріз» кредитор не отримає вашу кредитну історію, а побачить повідомлення, що ви не хочете зараз оформляти кредити. Дізнайтесь більше на сайті.